У Мукачівському літературно-мистецькому музеї відзначили Всесвітній день поезії. І цей вечір став справжнім святом для всіх поціновувачів мистецтва слова. Творча зустріч «Мелодія слів», організована місцевими поетами, привітала гостей чудовою атмосферою, наповненою емоціями та натхненням.
Якщо говорити взагалі в цілому про поезію, то а, треба сказати, що це не тільки така частка загальносвітової культури, що це а, надзвичайне досягнення, геніальне досягнення людства. І досі ніхто не знає, чому, в чому секрет, чому а, це так вишукано, чому це так духовно високо звучить поезія, чому про неї так говорять, чому вона така а, чарівна. І насправді немає відповіді. Але, напевно, секрет в тому, що а, поезія є живим видом мистецтва.
Це незабутній вечір, коли поети Мукачева, виступаючи зі своїми проникливими віршами, запрошували присутніх у захоплюючу подорож світом поетичних образів і думок. У живому виконанні слова набували нових відтінків, відкриваючи нові глибини, які можна було відчути лише через текст.
Війна відбирає все, в безодню цей світ несе. Від кожного її слова мені відбирає мову. Війна поглинає всіх. Її первородний гріх назвав цю планету домом. Війна не підвладна втомі. Та попри всю хиткість літ, міцніше за всіх стоїть вкорінене в правду слово. Війна не відбере мови.
Мені дуже приємно взагалі бути частиною такого поетичного життя нашого міста Мукачева. Всі ми люди різні насправді, так, і кожен по-своєму переживає будь-які миті в житті, і поети переживають це якраз по-особливому. Тому побачити нас справжніх це можна тільки через нашу творчість, і це є надзвичайно важливо.
Не дивлячись на те, що я пишу вісім років уже вірші, але якби у мукачівські поети я прийшла тільки недавно, і мені було дуже приємно і цікаво познайомитися з цими людьми і бути близько до них. Адже коли, коли твоє оточення ось таке велике, можна сказати, да, величне, то і ти стараєшся дорости до цих людей.
Для мене взагалі поети – це є наче люди-янголи. І тому що вони всю ту інформацію, всі ті вірші, вони ніби щитують зверху. І нам, простим людям, її доносять, але вже, знаєте, в такій дуже гарній, поетичній формі. А кожен пропускає через свою душу, і тому вона виходить дуже-дуже індивідуальною.
Тому що тільки в віршах, в піснях можна розповісти те, що ти почуваєш у себе там, внутрі, те, що ти хочеш сказати людям, те, що ти, може, е, не можеш так сказати, але ти віршами донесеш то, то внутрішній стан і те, що проходить перед твоїми очима, і те, що робиться зараз в страшні часи. Тільки поети можуть розповісти це на глибинному рівні.
У залі панувала атмосфера творчого натхнення, де кожен поет міг презентувати свої твори і відчути підтримку та взаєморозуміння. Саме на таких заходах відбувається справжнє поетичне злиття, де слова переплітаються, а серця б'ються в унісон. Цей день поезії залишив в серцях присутніх відчуття гармонії і закоханості в мистецтво слова. Адже поезія – це не просто набір рядків, це магія, що оживає, коли її чуєш в живому виконанні.